Ніч рекламожерів від рекламного агентства АС знову зібрала аншлаг у Чернівецькому муздрамтеатрі. Пересвідчити, що реклама може бути мистецтвом та цілу ніч споживати шедевральні рекламні ролики, прийшли понад 700 людей.
Цілу ніч я спеціально сьогодні відіклала всі свої справи, навіть підготовку для сесії, для того, щоб провести гарний час.
Коли вона проводиться в Чернівцях, ми завжди тут, тому що справді це є чудове свято, це є дійство, яке привертає увагу і телевізійників, і медійників, і радійників, і підприємців, і людей, які цікавляться рекламою, кращими зразками реклами. І тому приємно спілкуватися, приємно знаходити спільну мову з такими людьми.
Я уже поддерживаю это мероприятие уже второй год. Мне очень приятно, что такое мероприятие проходит в нашем городе. Те рекламные ролики, которые сегодня нам представят, они очень неординарные, очень такие веселые, разные смыслы в них. Я думаю, что каждый из присутствующих будет доволен сегодняшним мероприятием.
Ми неодноразово чули, що ніч рекламожерів – це дійсно захід, гучний захід в нашому місті. Ми вперше як співорганізатори, так назвемо, цього заходу, але відвідувачі, ми чули дуже багато відгуків від наших друзів, знайомих, і ми вирішили в цьому році вперше самі відчути всю масштабність цього заходу і цього дійства.
У фоє драмтеатру усі гости щедро частують вином, найрізноманітніші фотозони збирають охочих до світлин. І ось нарешті сам показ. Добірні рекламні відеоролики, які не хочеться перемикати, викликають у публіки бурю емоцій.
Дуже багато скажених роликів, присвячених зоряним війнам. Дарт Вейдер. В кожній частині, у нас ніч рекламожерів поділена на три частини, в кожній частині є ролики з зоряних війн. Вони адаптовані під рекламодавця, але дуже смішні. Є ролики смішні, є ролики соціальні, від них хочеться плакати, сміятися. Деякі просто вражають, деякі вражають своєю якоюсь глибокою думкою, що ти думаєш, про що цей ролик був. Такі ролики теж є. Це сінематика Жана Марі Бурсіко, це його бачення. Тобто ми, в принципі, з ним можемо погоджуватись, можемо не погоджуватись, але це шедеври рекламних роликів.
Подорож рекламними шедеврами переривається не менш приємними розіграшами. Подарунків партнери рекламного агентства АС приготували чимало.
Призів буде реально багато. В нас є гарні спонсори, які нам допомогли. Будуть розігруватися від Авіцени сертифікати на лікування. Також у нас буде путівка за кордон.
Соціальний ефект до здорового способу життя та вчасної діагностики організму закликає лікувально-діагностичний центр Авіцена.
Добре, що тут зібралося багато молоді, тому що молоді люди, вони живуть дуже таким стрімким, швидким темпом, і вони завжди, ну не завжди, а дуже часто забувають доглядати за собою та за своїм здоров'ям. Саме тому ми хочемо, щоб люди зрозуміли, що дуже, дуже потрібно турбуватися про своє здоров'я, треба дбати про себе.
І здоровим бути модно, здоровим бути треба.
А особливе пожвавлення біля стенду мультимедіа. І не дивно, головний приз вечора – iPhone 7. Він дістався студентці Камілі Сахлян.
Крім iPhone 7, мультимедіа розіграє ще 6 мега крутих додаткових призів. Величезний ажіотаж, всі хочуть щось зареєструвати, щось виграти. Ну, це круто, люди розважаються.
Щорічно ніч рекламожерів проводять у 40 країнах світу, переважно у містах-мільйонниках. Таку подію у Чернівцях рекламне агентство АСС організовує вже у четверте. Далі буде лише цікавіше, кажуть організатори.
Наступний рік – це ювілейний рік для нашого рекламного агентства, 15 років агентству, і відповідно, я думаю, що даний захід, Ніч рекламожерів у 2017 році, буде приурочено саме до цієї ювілейної дати.